Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. І знову я про магію грошей. тридцятий місячний день. Завершується місячний місяць тридцятим місячним днем. Днем безумовної любові, щастя та радості. Цей день дуже важливий для нас. Його енергію обов'язково треба використати. тридцятий місячний день буває не кожен місячний місяць. І продовжується він зазвичай недовго. І чим коротший тридцятий місячний день, тим сильнішу енергію він у собі несе. Він похожий із першим місячним днем. Перший місячний день буває коротким, але енергетика його дуже сильна. І в тридцятий місячний день, як і в дев'ятий, дев'ятнадцятий, двадцять дев'ятий, дуже добре звільнятися від усякого негативу. Доробляйте справи, віддавайте борги. Дуже добре принести в дім талісмани, які приносять удачу. Є такі ритуальні сувеніри, от феншуй, як жабка, яка сидить на монетках. Є такий божок, який зветься Хотій. Можна придбати копілочку свинку, яка притягне багатство. Якщо ж немає можливості це купити, то намалюйте це. Малюнок подивіться в інтернеті, і час приємно проведете, і користь буде. Ви знаєте, одна жінка поділилася зі мною своєю історією. От, вона люб-, любила вишивати бісером, а коштів, щоб придбати міс-, бісер та вишивку, було замало. От. Так вона залишила у цьому магазині свій номер телефону, попросила продавців про допомогу, і замовлення пішли. Вона отримувала замовлення і задоволення від своєї роботи, от, і ще й гроші за свою роботу. А коли змогла все купити собі для вишивки, от, вона купила собі таку заготовочку кицю. Вишила ту кицю, оправила в рамку, а під двері буквально через три дні до неї прийшла кішечка, стала таким собі членом сім'ї. Не придавши цьому значення, моя знайома вишила собачку, яка також на вулиці прив'язалася до неї. От собачка дуже сподобалася внукам. Тоді моя знайома замислилася, що це ж не просто так собі відбувається. От, і стала вона задумуватися над тим, щоб вишити хату. Знайшла таку вишивку, вишила, і їй дуже удачно вдалося поміняти квартиру на власний будинок на дві половини. І дочці з сім'єю вистачило місця, і їй. Наступною була корова. В колгоспі, де вони жили, взяли теля на відгодівлю, виростили корівку, сплатили частинами за неї із домовленістю, що телят будуть здавати в колгосп. Наступною вишивкою став автомобіль. Скажете, сказка? Ні, таке і справді було. Так що чудеса трапляються. Будьте як діти, вірте в чудеса. Вони обов'язково прийдуть у ваше життя.
Але сама важлива практика в тридцятий місячний день – це відчувати в собі любов та ділитися нею із оточуючими. Якщо ж у вас у цей час на душі скорбота, туга, тяжкі думки, страхи та хвилювання, значить ви не змогли чи не захотіли попрацювати над цим і позбавитися від цих непотрібних емоцій. Навіть у самий тяжкий час треба ці емоції відпустити і звільнити їх від себе, а самому звільнитися від них. Як це робити, я вже розповідала не раз про це в попередніх відеороликах, як висвобождати із себе стреси. І щоб позбавитися від цього негативу, треба в першу чергу почистити себе від таких енергетичних шлаків. Можливо, скажете, що в цей тяжкий час нам не до радощів та не до щасливих емоцій. Саме в цей час і саме ці радісні та щасливі емоції нам необхідні, щоби наповнювати світ добром і позитивом, і тоді горя та біди стане менше, а у нас появиться сила та енергія жити та допомагати нашим прекрасним захисникам. І саме головне, треба вірити в те, що ви робите, бо по вірі нашій і дано нам буде. Любі мої, я вас люблю. Я вірю в те, що комусь, може, сподобалися або й пригодилися мої розповіді. Я вірю в те, що люди міняються, і в наших силах змінити своє життя. Спочатку треба змінитися самому. Я вас люблю. З вами була Бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.